І так, сьогодні я вам розповім про нашу чудову подорож, яка відбулася на Арубу. Нам довелося летіти з пересадкою, але переліт видався напрочуд чудовим і легким. Ви подивіться тільки на це небо над Арубою. Це щось неймовірне і надзвичайне. Я просто не могла надивитися на ці краєвиди.
Багажу нашого немає. По дорозі загубився у Чикаго. Так що ми без багажу. Добре, що маємо шльопанці і купальники. От. Так що будемо чекати до завтра, щоб нам привезли багаж. Подивимося, чи нам його привезуть.
І так, сіли ми у трансфер, який нас віз вже до готелю, і почали розглядати природу Аруби. Перше враження, чесно кажучи, склалося не дуже. Через декілька хвилин ми потрапили до готелю. Готель у нас сьогодні Riu Palace Aruba. Готель. Нас зустріли дуже привітно. Швиденько прийшов процес чек-іну, реєстрації. Ми оглянулися направо-наліво і пішли до свого номеру. І зразу я побігла на балкон. Подивіться на цю красу. Це просто щось неймовірне. Я не можу цього забути навіть зараз, проглядаючи це відео. Спокій, тиша і це море. Голубе-голубе, спокійне-спокійне. Таке враження, ніби це все на картинці, ніби не вживу. Вже дуже хочу поплавати у цій чудовій тепленькій водичці. Але ми все ж таки зголодніли і вирішили першим ділом піти і перекусити у буфет. І тут таке нас чекало.
Тож, смачно поївши, ми вирішили піти і подивитися на шоу-програму. І тут без коментарів. День другий. Ранок на Арубі. Цей момент неможливо описати і про нього розповісти. Сюди треба приїхати і пережити цей момент.
Привіт, як ваші справи? Куди намилилися? М? Хочеш вкусити мене? Не хочеш? Я також так думаю. Лізь, лізь, лізь. Давай в тіньочок. Давай лізь в тіньочок. Лізь в тіньочок, щоб на тебе ніхто не став. О!
Добрий вечір, друзі! Привіт всім тим, хто спостерігає сьогодні за моєю поїздкою на Арубу. Скажу одне, валіза вже приїхала, одяг у нас вже є, все добре, тільки крему не було. Поки я його купила, то обгоріла. І зараз виглядаю як той лобстер у буфеті <laughs> сьогодні. Друзі, буду вам показувати все те, що, можливо, вам буде цікаво при плануванні своєї подорожі на Арубу. Спостерігайте. Зараз ми будемо брати такі машинки і покатаємося, і подивимося заодно на красоти Аруби. Ми прийшли на реєстрацію. І тут віслючок. Також хоче покататися. Ми прийшли в парк спочатку до тваринок. Ці тваринки були місцеві або врятовані. І вони всі зараз в цьому парку, на цій фермі. Привіт, ти загубився? Моєнечка, а де твоя мама? Де твоя мама? Маленьке таке, гарнесеньке. Йому не можна, Ігор, чи морквочку давати, йому молочка тільки треба. Ти думаєш, можна? Тобі можна? М? Тобі можна? Ти хотівся? Яке гарне. Таке дуже гарне. Ти бачив? Ще один прийшов до нас. Дай йому ще погодуємо його. Нам дали такі морквочку і ще ось такий корм. Маленькі. Малесенькі козеня. Це козлючку ми зустріли.
Не.
Це такий, що би його вкусив. Ой. Він дістав. Ах ти, дружок. Дивіться, як його загородили. Напевно, цей хлопець може вжерти за пальця або вкрасти телефон. Ще одна мавпенятко. Ой, зловив. Шкода, що вони в неволі.
Але на Арубі для них це середовище краще, бо тому що в такому засушливому кліматі вони би не вижили без підтримки людей. Цей дружок може і плюнути. Бачила такі відео. Краще ми до нього не будемо близько наближатися. Він такий злий, не в настрої. Позаду мене знаходиться перша католицька капела на Арубі, яка була побудована ще іспанцями. Ось і до теперішнього часу вона існує, в ній навіть відбуваються вінчання і служби 3 рази в тиждень, включно із неділею. Зараз підемо всередину, подивимося, як там. Подякуємо Господу за те, що маємо такий гарний час тут, на Арубі. Це ще одна наша зупинка. Багато людей. Такий натуральний міст, який був створений природою внаслідок хвиль і вимивання. Аруба – це не тільки чистий пісочок і спокійне море, це і бурхливе Карибське море, яке штормить, викидає водорості, яке своєю силою вирубує ось такі скелі і робить з них мости. Так що вибирайте кожен відпочинок, який вам подобається. А можна поєднувати, як це ми сьогодні зробили. Дивіться, на яку я ще хатинку натрапила. Хтось собі побудував.
І любувався бурхливим Карибським морем. Ось так вже практично всі нафотографувалися. Будемо і ми йти. Пора нам відправлятися на наступну нашу зупинку. Ось тут знаходиться натуральний басейн для сміливців. Можна стрибати. А для таких, як ми, дивитися. Ще одна зупинка — форт. Подивимося на цей форт, який був збудований біля моря для захисту Аруби. Тут є сходи, зараз можемо зайти. Ось розвалена. Але цікаво, що там всередині. Йдемо подивимося. О, окей. Так. О, Ігор починає співати. Ух. Ось так розвалини виглядають зверху. Подивіться, як позасихала сіль від моря. Ми знайшли таку гарну локацію з камінчиків. Ігор каже, що то люди поскладали. Я згідна, але локація гарна. Ще вам покажу зараз Natural Bridge and Pool. Ось такий басейн. Купатися, звичайно, тут ніхто не буде, а от міст гарний.
І все це на фоні ось такого чудового і бурхливого з цієї сторони Карибського моря. На цій кінцевій зупинці є такий gift shop, де можна купити собі сувеніри або перекусити. Gift shop. Ми повернулися з екскурсії. Подивіться, на що я похожа. Зато було дуже класно. Що? Леся повернулася з екскурсії. Було дуже класно і весело.
Side to side, hey, eso. Lado a lado, side to side. ¿Dónde vayas tú? Ojalá, ojalá.
One, two, three, four.
Розкажу вам, що можна брати з цих доступних речей, щоб відпочивати гарно на пляжі. Отже, каяки входять 1 година кожного дня, paddleboards також 1 година, snorkeling equipment також 1 година. От такі flats, бачите, синенькі, такі м'які матрасики, на яких можна плавати. До 4 години можна брати. От все, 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 все можна брати до 4 години і користуватися безкоштовно. Абсолютно все можна замовляти тут у цій кабінці. Так, зараз я вам покажу ще один готель Riu Palace Antillas. Будемо заходити зі сторони моря. Ось такий велетень. Він новіший від Riu Palace Aruba. Тільки для дорослих. Riu Palace Aruba сімейного типу відпочинок. А це тільки для дорослих. Вам зону басейну. Басейнів. Тут їх кілька. Один той біля бару. І отакий один великий. І ще один із джакузі. І вихід на море. Цього готелю будується ще один. Я думаю, що це буде Ріо, але не впевнена. Побачимо. А можливо і ні, тому що він оранжевий знизу, а Ріо всі у білих кольорах.
Ось на цьому і завершується наш відпочинок на прекрасну Арубу. Напишіть, чи вам сподобалося це відео. Напишіть, чи були ви на Арубі і що б ви порекомендували тим, хто їде вперше в цю чудову країну. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей! Приєднуйся, якщо хочеш бачити такий контент. Всім щастя! Натисни, будь ласка, сердечко, якщо сподобалось.